Блок Петра Порошенка «Солідарність» та кандидат на посаду міського голови Андрій Матковський презентують команду до міської ради. Ігор Мицюк, кандидат у депутати до Полтавської міської ради від партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» та команди Андрія Матковського. Людина із залізною витримкою і стальними нервами, адже він керує Полтавським навчально-тренувальним центром військ зв'язку Збройних сил України. Ігор Мицюк вважає, у непростий для країни час військовослужбовцям потрібно приділяти якомога більше уваги, а саме забезпечити їм впевненість у завтрашньому дні. Він, як кандидат у депутати до Полтавської міської ради, обіцяє, проблеми, з якими звертатимуться військові, буде намагатися вирішити.
Моя робота в якості депутата міської ради – це надання і допомоги, і соціальний захист тих військовослужбовців, і вирішення всіх нагальних питань. Я сподіваюся, що, зважаючи на мій досвід і керівної роботи, і господарника, я принесу користь і своєму місту, і людям в погонах.
Блок Петра Порошенка «Солідарність» та команда Андрія Матковського. Перемагаємо разом!